Я завжди говорив і повторю це знову для батьків. Не намагайтеся виховувати своїх дітей, бо вони все одно будуть схожі на вас. Привіт, друзі! Я Олексій Кравченко, бізнесмен, засновник трьох міжнародних освітніх проєктів та онлайн-платформи для батьків «Академія успішної дитини». І я з радістю вже представляю вам наш новий курс «Самостійна щаслива дитина. Практичні інструменти для батьків». Це курс від провідного дитячого психолога Назара Зінченка, з яким ми вже дуже давно співпрацюємо. Я маю також двох дітей. І повірте, друзі, успішне батьківство – це такий же важкий навик, як і бізнес-компетенції. На цьому курсі ви гарантовано отримаєте системний підхід до виховання, практичні інструменти розвитку самостійності вашої дитини, а також перевірені методики подолання типових проблем. Ну і, звісно, експертну підтримку від професіонала з 13-річним досвідом. 14 практичних занять, які трансформують ваше батьківство та стосунки з дитиною. Спеціально для спільноти нашої академії для батьків це буде доступ до закритого батьківського ком'юніті, ну і можливість персональних консультацій. Стартуємо вже 13 лютого, а кількість місць обмежена форматом практичного курсу. Тож реєструйтесь зараз, а перші учасники отримають спеціальні особливі умови участі. До зустрічі на курсі. Реєструємось прямо зараз.